Я вам зараз також розповім кейс, коли нашого клієнта вели за п'ятсот гривень. Він сплачував за бухгалтерські послуги бухгалтеру п'ятсот гривень, також переводив кошти, щоб вона за нього сплачувала податки. А через дев'ять місяців він отримав лист від податкової за несплачені податки. Коли почав у бухгалтера запитувати, чому ж вона не сплачувала податки і де гроші, вона йому відповіла: як ви думаєте, скільки я проживу за п'ятсот гривень? Тому, друзі, якщо працюєте з бухгалтером за п'ятсот гривень, це сто відсотків, що бухгалтер працює в чорну, неофіційно, не несе відповідальність за свою роботу. А ми бухгалтерська компанія «Ідеальна бухгалтерія», яка несе відповідальність за свою роботу. У нас більше семисот підприємців, які довірили нам свій бізнес. Ми оперативно допомагаємо вирішувати всі питання. Протягом максимум двох хвилин наші клієнти отримують відповіді на всі свої питання по веденню ФОП, по проведенню чеків, будь-які питання, які в них виникають, ми одразу оперативно консультуємо. Тому, якщо хочете працювати без штрафів, без помилок, обирайте бухгалтерську компанію.